Доброго ранку. Запрошую всіх на мою ранкову політичну зарядку. На відміну від політичної ранкової зарядки, яка не завжди в силу певних причин може бути регулярною, все-таки фізичну ранкову зарядку варто робити регулярно кожного дня. Сьогодні в політичній ранковій зарядці 22 січня у середу поговоримо про наступне. Безумовно, що головні події, новини, за якими спостерігає весь світ, відбуваються в Сполучених Штатах Америки після інаугурації Дональда Трампа 20 січня у понеділок. Він там підписує різні укази, робить різні заяви. Так, він зробив заяву, що Сполучені Штати Америки створять підприємство, яке створять, до речі, такі гіганти, як OpenAI, Oracle, SoftBank, які готові фінансувати протягом 4 років до 500 мільярдів доларів. Це Stargate буде така структура. І Трамп сказав, що вона створить 100 тисяч робочих місць. Мова йде про інвестиції в штучний інтелект. Також Дональд Трамп заявив, що він не проти того, щоб його партнер, який допомагав йому на виборах, Ілон Маск, придбав TikTok у Сполучених Штатах Америки. Він відклав заборону TikTok на 75 днів. Конгрес Сполучених Штатів Америки в квітні, а 24 квітня минулого року Джо Байден, колишній президент, підписав закон щодо того, який зобов'язує китайських власників продати TikTok у Сполучених Штатах Америки, або він буде заборонений у США. Отже, зараз поки що майбутнє TikTok невідомий. Побачимо, чи Ілон Маск його купить, бо раніше китайські власники спростовували інформацію, що вони продадуть TikTok Ілону Маску. Також в Сполучених Штатах Америки демократи, які керують штатами у США, зараз ці штати виступили проти спроб Трампа скасувати громадянство по народженню. Трамп заявляє, що це проти нелегальних іммігрантів, що ніби ті люди, які навіть не мають ніяких документів проживання у Сполучених Штатах Америки, якщо в них народжується дитина у Сполучених Штатах Америки, вона автоматично отримує громадянство Сполучених Штатів Америки. Штати, які зараз юридично намагаються запобігти такому рішенню, і всі, в принципі, говорять, що ця спроба Трампа, вона є неконституційною. Також Трамп заявив, що він хоче ввести мита проти Європейського Союзу. Він сказав, що Європейський Союз, ну, небагато купляє в Сполучених Штатах Америки, що він не дуже є таким добрим партнером у торгівлі для Сполучених Штатів Америки, тому треба ввести таке загальне мито. Ну, він про мито постійно говорить, він взагалі каже, що треба має бути якийсь там тариф митний на все якийсь універсальний, але поки що Сполучені Штати про це до цього не дуже готові. Це фактично сталося через день після того, як він сказав, що він хоче ввести мита на 25% проти Канади і Мексики. Також він сказав, що і це мита будуть введені і стосовно товарів з Китаю, це буде десь от з 1 лютого. Ну і оці от мита, вони безумовно викликають занепокоєння у Європейському Союзі. І, до речі, сьогодні президент Франції Еммануель Макрон приймає канцлера Німеччини Олафа Шольца, це 62-га річниця Єлисейського договору, там припинення між Францією і Федеративною Республікою Німеччиною у ті часи. І безумовно, що одне з питань, ну, крім допомоги Україні, вони будуть говорити, що їм робити після того, як президентом у Сполучених Штатах Америки став Дональд Трамп. День тільки починається. Я бажаю вам вдалого і енергійного дня. Все буде Україна!